двадцять четверте березня. Погода. Привіт всім, хто мене дивиться. І сьогодні, оскільки на вулиці холодно, мокро і йде сніг, це двадцять восьме березня таке робиться, я вирішив вам засняти відос, верніше, більше для тих, хто тільки починає або собирається купляти собі велосипед. Е, друзі, якщо ви купляєте просто деше-, ну, хочете купити недорогий, е, беушний B M X, багато хто з вас робить велику помилку в тому, що ви, е, купляєте за дві з половиною, три і більше тисячі велосипеди з дуже старою системою, яка, е, просто, е, уже є металолом, тому що нові деталі, які йдуть на нові велосипеди, які б ви хотіли собі поставити, їх уже туди не поставиш. Насамперед, якщо ви купляєте велосипед на O L X, там, на цих всіх модних, е, ми-, інтернет-барахолках, звертайте увагу на зірку. Якщо на велосипеді зірка отака генна, там, я не знаю, чи сорок шість, чи тридцять шість зубчиків, то вже велосипед старого типу. Його навіть немає смисла купляти. Як би ви не хотіли б його купити, бо він стоїть там півтори тисячі, краще почекайте, дозбирайте ще півтори і купіть за три нормальний велосипед. Е, що про зірку хотів сказати? Зірка. Зірка повинна бути або на двадцять п'ять Т, ну, двадцять п'ять зубчиків, або на двадцять вісім зубчиків. Це рекомендую я вам, е, вибирати на двадцять п'ять, ну, мені так легше набагато, колись я їздив на двадцять вісім. Так що при покупці велосипеда с-, для тих, хто взагалі не розуміє нічого в B M X, звертайте увагу для початку на з-, на зірку. Також, е, дивіться на геометрію велосипеда, <coughs> щоб не було там тріщин, е, ніяких зварю-, зварювань, тому що багато хто продає там B M X варений і дуже дешево. Якби. А для чого вам купляти, е, варений B M X, там, якщо після... Я не знаю, звісно, як він зварений, є B M X, які дуже хорошо варять і він ще довго служить, но якщо B M X з-, там сва-, зварили погано, так що може це призвести до фатальних наслідків, до больниці і так далі, це вам дорого обійдеться. Так що я вам не рекомендую купляти B M X з вареними рамами, вилками, там, рулями. Це взагалі не рекомендується і ніхто вам не скаже ніколи купуй.
Також для тих, хто тільки починає кататись, я рекомендую насамперед не починайте вчити всякі менули, фуджеми. Якщо ви навіть не вмієте бані-хопа, хопа. Хоп, бані-хоп, всі трюки, вони як, як, як сказати, як рядок від одного до п'яти. Ти не можеш через чотири переступити і сказати один, два, три, п'ять. Так само і з вивченням трюків. Якщо ти хочеш навчитися там сто вісімдесят, фуджеми, менули, триста шістдесят, тобі потрібно почати з того, що ти будеш вчити хоп. Коли ти вивчиш хоп, ти після цього вивчиш бані-хоп. Бані-хоп – це є базовий трюк для всіх послідуючих трюків. Коли ти вивчиш бані-хоп, це спростить тобі життя, бо ти зможеш там уже випригувати на всякі бровки і так далі. Якщо там катаєш в компанії, хто вже давно катає, то ти ж не будеш кожен раз тормозити перед бровками і так далі. Так що в першу ж неділю навчіться бані-хоп. Навчились бані-хоп, починаємо вчити фейки. Вивчили фейки, починаємо вчити сто вісімдесят. Це базові трюки, які е, принесуть тобі не менше удовольствия, чим всякі фуджеми, менули і так далі. Менул – це вже трюк, який вчиться десь після того, як ти півгода покатав. У мене багато хто з мого міста е, починають там кататись, їм по одинадцять і більше років. Вони приїжджають, вони не вчать е, в бані-хоп, вони починають вчити фуджем, хочуть проїхатись на менул, а відтоді падають собі, розбивають руки, ноги, царапають велосипеди і мало з, з цього діла. Також для тих, хто тільки купив велосипед, не потрібно, е, якщо у вас велосипед функціонує нормально, там нічого не люфтить, не, не поломане, не потрібно після того, як ти приїжджаєш в компанію і тобі говорять, що це хайтенова рама чи вилка, зразу ж бігти додому, просити в батьків гроші або тратити свої гроші, які ви собирали, на нову раму, яка стоїть вже немало, тому що долар піднявся дуже сильно. Ви спочатку вивчіть базові трюки. Дойдіть хоча б до ванейті і вдоскональте його до того, що там почнете з трьох ступеньок його закручувати і так далі. Коли ви вже почнете робити ванейті з трьох ступеньок, я вже вам рекомендую замінити раму на хромоліву, тому що щоб ваша рама там не склалася в момент якогось прыжка і ви не скалічились. Не, не потрібно Не потрібно тратити свої, не потрібно тратити свої гроші на непотрібні для вас речі. Убийте одну деталь, коли вона поламається, купуйте другу деталь. Тому що якщо ви будете кожен раз купляти нові деталі, щоб велосипед був красивішим, е, лучшим, там, щоб в усіх глаз радувався, то це вам вийде в копієчку. Звісно, якщо ви, е, якщо у ваших батьків є багато грошей, у вас також є грошей, або ви там ходите на роботу і заробляєте гроші, і для вас це не проблема, звісно, ви можете сразу там зайти в якийсь B M X магазин і на місці ж зібрати собі велосипед, який ви хочете, е, там, з гарних, красивих деталів, е, також якісних і так далі. М, Також не забувайте про те, що перед тим, як щось вчите і у вас не виходить, ви дуже нервуєтесь, думаєте, що вам воно не підвладне. Е, Подумайте над тим, що робите. Е, Подумайте над кожним рухом і так далі. Ніколи не спішіть. Продумайте кожен шаг. Не потрібно е, робити все отак, що там тяп-ляп та й все готово. Тому що не будете думати над тим, що робите, дайте, що ви своє время просто потратите, та й все. Да, сьогодні у нас такий скучноватий розговор про це все, тому що я хотів грандіозне таке відео засняти, але в мене не вийшло, оскільки в мене навчання і, і в мене не вистачає часу для того, щоб кожен день щось там робити дивне, але десь через два місяці я вже поїду в Вінницю, я буду їздити по різним містам, постараюсь для вас щось хардкорне знімати, цікаве, думаю, вам сподобається. М, Також не забувайте підписуватись на мій канал, ті, хто мене не підписаний на мене. Е, Там, добавляйте мої відео собі на сторінку, розсилайте в різні групи, якщо вам не тяжко. Е, Тим більше підписчиків, тим швидше ми розіграємо якийсь новий подарунок, думаю. Е, Коли нас буде сто, я думаю, ми розіграємо якийсь корисний подарунок. Це буде м, або якийсь аксесуар для вас, або якась річ корисна. Ну, я не знаю, зараз нічого не можу вам обіцяти, тому що канал не дуже стрімко розвивається. Ну, я вже цим зай- займаюсь, так що думаю, у нас все вийде і вам буде цікавіше мене дивитися. Дякую всім за перегляд. Тим, хто вже давно катає, не судіть мене с- строго за те, як я розсуждаю, тому що е, Я лиш даю поради, а тим, хто це дивиться, сам собі вибирає, чия порада краще і так далі. Я не наполягаю на тому, що говорю, так що це лічно мій опит, і я його передаю меншим поколінням, які хочуть чогось навчитись. Дякую всім за перегляд, ставимо лайк, кому сподобалось. Добавляємо до себе на сторінку. Ділимось з друзями. Тим, хто не підписаний, підписуємося. Чекаємо розіграші. Всім до побачення. З вами був я, Артем.